Завершена каркасно-модульна лазня площею 33 метри квадратних, яка зроблена за індивідуальними побажаннями замовників. І це справді унікальний проект. Тут найпросторіша парна із тих всіх лазень, які ми виготовляли до цього моменту. А ще унікальна фішечка, що тут використали соляні панелі з підсвіткою. Це натуральна гімалайська сіль, і вона дуже корисна для вашого організму. Усе зараз покажемо, ходімо всередину. Від головного входу одразу передпокій. У передпокої є зручна електрощитова для вашого користування, є програматори для керування теплою підлогою. До речі, вони на кожну зону, на кожне приміщення встановлюються окремі, як в будинках виробництва Unitbud, а так і в лазнях будь-яких комерційних приміщень. Далі йде роздільний санвузол, це туалет, де встановлений унітаз звичайного формату без інсталяції, та бойлер і вмивальник. Далі душова з трапом вниз. І та сама парна. Простора, шикарна, неймовірна, де усім родичам, друзям, цілій компанії, яка тут відпочиватиме, а лазня буде встановлена на приватній ділянці біля основного будинку. І я думаю, що власникам тут буде дуже кайфово відпочивати. Ще зверніть увагу на це панорамне вікно, яке ви вже бачили зовні. Але зсередини це буде краса, особливо, якщо відкривається гарний вид з вікна. Скажімо по секрету, я і оператор вже спробували ці <laughs> соляні панелі на смак, і це справді натуральний продукт. І сама головна фішка гімалайської солі ось в такому вигляді в парних – це те, що при нагріванні вона виділяє ще більше корисних елементів, і це корисно для шкіри, для органів дихання, і це навіть має певні антисептичні властивості в приміщенні. І дуже часто, поки ви у нас в контенті не побачили якихось можливостей, фішечок, які ми можемо застосовувати у будинку, ви цього не замовляєте. Але пам'ятайте, що, по-перше, кожен проект, він дещо унікальний за дизайном, за плануванням, за матеріалами оздоблення. Ви можете внести те, що пасує і подобається саме вам. Ну і, звичайно, якщо ви у своїй майбутній лазні захочете соляні панелі, то просто знайте, ми це робили, вміємо і зробимо для вас. Далі кімната для відпочинку, яка оздоблена у натуральній деревині, на підлозі плитка. Тут є також два вікна. До речі, якщо буде тераса, то можливо використати це як окремий додатковий вихід. У такій кімнаті для відпочинку ви можете встановити канапу або ж двоспальне ліжко, і вона слугуватиме як окремий гостьовий будинок на ділянці, а також стіл, стільці, і приймати своїх гостей і весело проводити час після парної та душу.
Якщо вам сподобалась ця лазня, обов'язково поставте вподобайку, напишіть своє враження у коментарях. І найкращий спосіб оцінити продукцію компанії Unitbud – це завітати до нас на виробництво і оглянути особисто лазні, будинки комерційні, житлові і побачити увесь етап виробництва від каркасу до вже готового результату своїми очима, скласти особисте враження і за бажанням замовити собі каркасно-модульний дім чи лазню.